Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Peugeot 308 SW, тобто кузов універсал. Даний автомобіль представлений в білому кольорі. Автомобіль 2018 року на двигуні 1.6, 88 кВт на механічній коробці передач. Чистий 18 рік. Митним документом вказано модельний рік виготовлення 2018, календарний рік виготовлення теж 2018. Отже, відповідно, на облік він стане 2018 роком. Автомобіль на ледходових огнях, на лінзованій оптиці, передній та задній парктронік, має камеру полос, має датчик розпізнавання знаків, дзеркало з автозатемненням, складання дзеркал і багато інших дрібничок, про яких я вам зараз розкажу. Отже, проведемо замір, як виглядає лакофарбове покриття в даному автомобілі. 318. До речі, хто не знає, це кольоровий метал, Peugeot капот та крила передні йдуть алюмінію. І знизу написано, що бачите, кольоровий метал, цвітний метал. Так, далі погнали звичайний чорний метал. Я можу бити мікрометром раз біля разу. Це абсолютно нічого не змінить, тому що цей автомобіль абсолютно не підфарбовувався. Вибачаюсь, 90. Уже дуже трошки почав спішити. 92. Не бампера. Абсолютно ніде не фарбований. Дійсно дуже класний стан. Я вам роблю огляд. Ви можете самі переконатися, що по автомобілю немає ні дряпин, ніяких. Це знову кольоровий метал. Бачите, пише, ну, на російській мові цвітной метал. Скорочення. Ні по крилах, ні по капоті абсолютно немає ніяких нюансів. Дійсно дуже класний стан автомобіля. Тормозні диски поміняні, тормозні колодки замінені, не фарбовані. Все стоїть в оригіналі, все стоїть абсолютно нове. Те, що воно трошки поржавіло, це просто, ну, машина, напевно, експлуатувалася.
Що передній, що задній, все стоїть нове. Не точене, не міняне абсолютно, там не знаю, ніяких махінацій ніхто абсолютно не робив. Все в оригіналі і все стоїть нове. Що, заглянемо до середини. Ось так виглядає він всередині. Карти чистенькі, дзеркала складаються, пороги не повитирані, підлога у водія теж не витерта, не знищена. Коврик також все є оригінальний від нього. Сидіння не просажені. Дуже класний, дуже пристойний автомобіль. В дуже гарному стані, дуже, ну, хтось їздив акуратно, напевно, якийсь не. Багажний відсік. Відкриваємо. Поличка. Верх карта теж не є знищена. Трошки вже темно для огляду. Так, виглядає багажник. Чистенький, гарненький. До речі, тут балон з компресором, докатки як такої немає. Класно тим в своєму класі, що тут сідушки складаються ось таким чином. І виходить, ми маємо рівну підлогу. Абсолютно рівно, класно. Дуже мені подобається. Ну і напевно багато хто це оцінить, хто любить їздити на якісь там риболовлі, відпочинки або перевозити якісь речі, хоча то раз на указ, але його так потрібно. Дивимось далі. Все чистеньке, ніде немає ні дряпи, нічого, ні на порогах. Реально дуже класний, дуже в гарному стані автомобіль. Так, спереду також. Тут теж поріг чистенький, панель не подерта, не понищена. Отже, давайте сядемо до салону і подивимося, що ми маємо. А ми маємо так. З цієї сторони корекція фар, ну це нікого нічим не здивуєш, стоп-старт. Датчик тримання полос. Дуже класний. І в них, мені подобається тим, що він працює таким чином, ти пускаєш кермо, і що хороша є розмітка, і машина сама. Так, завели автомобіль.
І машина сама тримає полосу, і там навіть за інструкцією вказано, що вона 15 градусів сама підрульовує. Але це, друзі, це при умові, що є класна розмітка. Дійсно, реально, я пробував, пускав руля, машина тримає полосу на рівні як Volkswagen дорогих комплектацій, такі як Кара, такі як Highline. Це просто бомба. На ці гроші це реально дуже класно. Ближній дальній ми маємо тут автоматичне перемикання, датчик читання знаків, датчик полос, двохзонний клімат-контроль, навігація прошита, мова є українська, підігрів зеркал, круїз-контроль, мультируль, CarPlay. І та багато, в принципі, напевно, якихось таких дрібничок цікавих, які при їзді вам сподобаються і ви то оціните. Дуже класний, дуже стильний автомобіль, який має, я на самому початку обмовився, вибачаюся, 128 тисяч пробігу, має 2 ключі запалювання, має сертифікат відповідності вже пройдений. Автомобіль 2018 року на титанових дисках в білому кольорі, в кузові універсал. Дуже класний, дуже стильний, не фарбований. Запрошую вас в місто Дубно на придбання даного автомобіля. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня та мирного неба. Па!